Я один рік, значить, і двері закоцані. І тут я вирішив, покра... вирішив покрасити їх, значить, ці двері. О, і от така ситуація з цими дверима. Я, значить, їх крашу зараз. Тобто не я, бо я думав сам їх покрасити. Але пульверизатор, спрей є. Тут я подружився з фамілією, це домініканський хлопець, е, молодий. О, ви бачите, нормальний хлопчина, білий, все красиво. Нема ні, трошки кучерявий. Тато в нього симпатичний, то хороший дядько, такий столяр, плотник. Він з татом разом працює. Він ще робив мені. Я там пива дав йому, трохи угостив його. Що вони такі дружелюбні, місцеві добрі люди. Він привіз мені своїх овочів, фруктів на другий день. Е, я не знаю, мішок. Я кажу, я ж не з'їм цього всього, значить. А він приніс, він приніс мені їх. От. І так вийшло, я сторгувався за гарну ціну. І, ну, людина знає, людина пульверизатором, тут ці двері металеві, і їх треба покрасити, бо вони вже грязні. О, він покрасить мені, я надіюсь, гарно покрасить цей хлопчина. Назва в нього, звати його, інтересно. От. Але я не про це. Ми говоримо зараз про другу ситуацію, на яку я хотів би акцентувати увагу. З людиною по-хорошому, по-гарному, і людина, бачите, і тобі принесе овочі, овочі, які фрукти, ці, всі ці авокадо і тону різних, яких я назви не пам'ятаю. Ай. От і проблема якого рода? Що я, значить, подружився тут з людьми, так і простий, простий, хороший такий. Такі прості люди, такі. От, мені, мені подобаються такі люди. Роботяга сам. <clears throat> Має мій бізнес, має трака, трака такого. Має кучу інструментів побитих, всіх старих, пойорзаних. Ну, якось він їх ремонтує, щось він заробляє на копійку. Має двох синів, які з ними працюють, з ними, і притаскав мені. Так, але ми говоримо зараз про Єрмака, так? Єрмака, якого сьогодні е, Бубочка відсторонив свого офісу, от, і тому що дійшло до ручки. Розумієте, справа в тому, що я не знаю цих людей, ні Єрмака, ні я не жив в Україні туди. І не пам'ятаю, коли я там був, і ні Бубочки теж, як я казав, я не дивився цей дев'яносто п'ятий квартал, бо цей юмор, він для трошки недорозвинутих українців. І він цей юмор, гумор, він, він... Але, але не про це навіть, про те, що ви розумієте, що корупція для совєтського, для Російської імперії, для... це нормальний стан речей.
І Петро Перший колись навіть, це їхній царьок, казав, що а чого ви так переживаєте за ту корупцію? Ви знаєте, що лісник, наприклад, а на що їм гроші платити? Вони все одно вкрадуть там багато чого і, і, і за рахунок цього вони зможуть нормально жити. От, йому не треба, не потрібно лісникам ніяку навіть жалування платити. От, і це, це настільки там вкорінилося психологія. Ви знаєте, у мене дядя. Дядя був у час Другої світової війни, вижив, бачив сам сина Сталіна особисто, знаю, працював, карти прокладав у, у, в полку, авіаційному полку, винищувачів, пілотні карти тоді були. І він відслужив, і в сорок третьому році його прийняли в партію насильно. Він не хотів вступати, так він розказував пізніше. А там відказатися не було як. Там був тоді масовий призив в партію, там щось взяли тоді зразу півмільйона чи що. От, що дід потім він був, дуже йому давав, вставляв за це. Але це вже пізніше було. Це, я, я цього тоді не жив, я не пам'ятаю цього всього. Але я знаю історію. Йому запропонували, так як він це, запропонували працювати в райкомі партії після війни, так як був недостаток кадрів, а тут фронтовик вернувся з медальчиками. О, інститутська образ освіта в нього була, він закінчив педагогічний інститут і льотну школу закінчив перед війною. От. І служив в Києві в цьому часі, перед самою війною був призваний в сороковому році. От, і так він там залишився. Но не важно. У Берліні закінчив війну в сорок п'ятому році, в кінці був демобілізований. Але там він, ну, від нього не пішло, ця партійна робота, все, і його зробили, кажу, там колхоз є отстаючий. І підеш туди, там будеш головою колгоспу. І він пішов. Він пішов тоді десь у п'ятдесятих роках, он початок, а чи це було після смерті Сталіна, чи до смерті Сталіна. Ну, тоді десь на початку. І він там двадцять років головою колгоспу був. І зробив один із передових таких господарств. І все. Но в сімдесятих роках е, така появилася привичка, яка тоді менше була. Тобто воно було завжди, але воно менше. Но ти маєш державне підприємство, колгосп, там, радгосп, і ти маєш раз в місяць якусь суму, там, скажімо, десять тисяч рублей чи що, е, готівкою і завести, значить, першому секретарю. От. І це район. І в районі, він каже, ну такі суми, і вони постійно росли, і це ти маєш якісь нелегальні е, робити. Він розказував, це ж давно було, розумієте. І Ви маєте, маєш робити, значить, все, давати ці всі гроші, маєш якісь нелегальні продавати десь на базарі, ці гроші кешувати, якісь постійно не спиш, О Б Х С С прийде тебе, як ти щось чуть не даєш, зразу тебе О Б Х С С і тебе за розкрадання е, соціалістичної власності в тюрму зразу садять. Там навіть вибору немає ніякого, так? І він єлі вискочив з цього всього. І він, багато йому чого коштувало, там фронтовик, значить, здоров'я. Він каже, що я не можу, він не міг це все. Для нього це важко було психологічно, морально. І він вискочив звідти і зробився директором Пі Ті У. Він пішов туди, його взяли там до пенсії, так і працював. Ну, але, ви розумієте, система була побудована так, що ти, якщо ти державного підприємства якийсь е, там директор, керівник, ти маєш збирати кеш і віддавати первому секретарю. От, і я особисто е, бачив першого секретаря Вінницького обкома партії, будучи в стройотряді. Я там музей був, в стройотряді було шляхове село під Бершаддю. І я там був, значить, таким літом якийсь там був у нас цей. І нас просто виставили звідти. Я був в музеї, там якась краєзнавча неділя була, після обіду я зайшов. І мене просто попросили вийти за цю позицію, перший секретар приїжджає провіряти. Тобто вони таких простих студентів молодих, як я, вони боялися без охорони бути присутніми. Ви бачите, що і завжди вони пересувалися, там було двадцять Волг і чайок кругом автомобіля, е, значить. І він виїжджав з Вінниці в Москву назад, я це знаю, бо, бо, значить, я їхав в Житомир колись, як молодий спеціаліст, і вони оплачували. У мене що там було, шкаф, якийсь диван був, що я купив. Ну, вони оплачували. І я звернувся там до грузовик якийсь взяв, там таке теж було компанія, яка перевозила речі у Вінниці, і вони мені в Житомир завезли. І цей ні заплатив мені за перевозку цих речей. То цей шофьор розказував мені, що було п'ятдесят п'ять автомобілів таких добро первого секретаря перевозили в Москву такими грузовиками, о, меблевозами. Такі грузовики, як ЗІЛо, такі грузовики, вони були запаковані е, повністю добром, коврами, хрусталями, всім цим. І, і воно поїхало все на Москву. От. Я ще скажу таку ситуацію. Я багато чув, я багато знаю про мсту. У мене тесть давно покойний.
Давним він е, жив у Сухумі колись. О, і він там був, значить, шофером, дальнобойщиком влаштувався, не тяжко було за те давати, щоб влаштуватися і їздити туди на Москву, Ленінград, возити мандарини, там апельсини, там ті грузи, чаї, що там там росло в той Грузії. А звідти вони порожніми верталися. Но кетч був в тому, щоб купити там меблі, значить, фінські, і завести і продати ту грузинам. О, ну, це значить, якщо там вони договарювалися там по дві штуки, ну вони якусь стінку таку румунську, фінську стінку, хорошу стінку, бо в Совдепії не було таких, тим більше в Грузії нам не було навіть доставляти. То і загрузити в автомобілі і проїхати з Ленінграда до Грузії, то це значить, там в Грузії десять тисяч, в Москві дві тисячі він коштував цей, ця стінка. Но треба було дати на лапу десь чотири тисячі, вона вже шість тисяч лишається. Ну, але на кожному блокпосту там були такі мінти стояли кругом. Туди їдеш, каже, і постійно ящик мандарин, ящик мандарин, ящик мандарин. І назад їдеш теж, треба дати там двісті рублів, триста рублів, п'ятсот рублів. Що везеш? Незаконно везеш, треба дати кеш. Ну, по заказу приїжджаєш, значить, і, і цю стінку там вже заказчики були, він продав, і там ще лишалося, щось чуть-чуть лишалося. А то все уходило на таке. То він так теж попробував, і в нього то це кілька разів, він каже, це чрезвичайно скользкий і противний бізнес, він розказував. Ще тоді. Ну, ви розумієте, система побудована так, що низи передавали наверх. І ця система совєтська, вона збереглася. Це москальська така система, яка построєна в шахрайських государствах чингісханського типу, значить, що нема тих, які не крадуть. Розумієш, ми боремося з корупцією, це ми посадимо неугодних. Я боюсь, що щось таке в Україні, бо ці бурцуни з корупцією зразу всі проснулися. Їх, видно, ложкою годують медом з Вашингтона і Москви, що це зараз вже одно і те же. Це об'єднання вийшло. І заставляють підписати це. Я не знаю, я не хочу про це думати. Але государство воровського типа, воно лишилося. Дивіться, як цей... Вони ж розікрали все. Вони ж розікрали все. У мене батьків двоє було. І у всіх двоє батьків є. Кого там повезло одна, один батько, хто вирос в інтернеті. Ну, не важно, не важно. І вони працювали. Вони це ніщенська зарплата, не хватало, блядь, на штани, я пробачаю. Е, не хватало, сині макарони їли совєтські. Не було що жрати нічого, це розвитий соціалізм. Да?
За щастя, якесь сране морозиво було, і якісь сині кури, і, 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 це, і шоколадне масло, це, це була вершина щастя, так? Дуже просто харчувалися. І, і тюлька в томатному соусі. І варена ковбаса, від якої коти від носа відворачували, їсти не хотіли. Да? І це все називалося розвитим соціалізмом. Но система воровства типу була поставлена так, що всі, хто мав якийсь пост, посаду, він мав видавати вищому начальнику, вищому начальнику, вищому начальнику. Значить. А, я це навіть в самому кінці застав, але я також працював трошки в совєтських підприємствах, установах, і я це також відчув. Я також це бачив. Бачив власними очима. І я не розказую історії, які я почув від, від якогось перехожого на кутку. Я це чув, що всередині моєї сім'ї. От, і, да. Від людей, які померли, давно їх немає. Так? Як тої системи немає. Але нам так казали, що її немає. Дивіться, Кучма, Кравчук теж, Кучма, яке багатство вибудував собі. Янукович завгар, як він попав туди на президента, розумієте? Тут ці всі теж отакі, во, як нинішній президент, що ж він, де ж він капітал створив? Він підслуговував всім цим верхам, він їх смішив. Він е, погано відзивався від про тих, які йому не сподобалися, не подобалися. Він, він, він з них шутки робив, а для плебоса вони, ці шутки були смішними. Розумієте, зараз такі часи, що сваритися не треба, бо війна йде. І на фронті там не дуже гарно, ви розумієте. Але ці агнієві конюшні, що існують в Україні, вони також, вони також не, не є, це красиво, репутація і так далі, люди гинуть. І якщо мене спитають, то так треба ввести вищу міру. Тому що за такі речі, як, як крадіжки під час війни. Бо це, бо це ні на що не похоже і нікуди не йде. Так? Це моя точка зору. От, і, і ця система, це я не говорю Бубочка, я захищаю Бубочку зараз. Він, він достав цю систему в спадок. Ці всі державні підприємства, ці всі монополії, ці всі там потоки йдуть, прибилі, поток грошей і неконтрольований, йде прямо тако на верхи. І ці потоки, потоки вони збереглися з часів Совєтського Союзу.
От, і ця ситуація навіть не в теперішній е, владі. Ця ситуація з корупцією не була зломлена ні Ющенком, ні Порошенком. Таке враження складується, вони використовували її теж. Ви розумієте, це коли грошові потоки йдуть знизу до верху. І немає різниці, чи це сільськогосподарське підприємство, чи це, значить, якийсь на базарі торгує. А це нал, який іде, готівка, яка йде наверх. Іде, а, чи, чи в кінцевому атоменерго, чи яке там енерго. Ой, воно, звичайно, все йде, і про це знає прекрасно президент. От. І це не було зломлено ніким. А це досталося у спадок від Совєтського Союзу, від московської окупації, від совєтської окупації. От. І, і проблема нинішньої влади, що вони його використовували, може ефективніше навіть, чим другі. А ну, звичайно, чим Кучма ніхто ефективніше не може, міг використовувати, бо то, по-моєму, номер один злодій був в Україні. Він хапанув все народне здобуток для себе і для свого круга. Але, але е, нинішню владу також це ж не тільки зараз, а це треба і на те дорожне, це шляхи, це будівництво цих доріг, асфальтів, це потрібно їх всіх, значить, також це має бути спеціальне кримінальне дослідження, це обов'язково, без цього ж не можна. А якщо далі ще копнути, то давайте підемо ще далі на ковід, скільки засобів тут було вимито. За призупинення всіх цих оборонних заказів, які були зроблені при Порошенку, що сильно ослабило українську армію, і такі величезні, величезні були, значить, катастрофа двадцять другого року, куди москалі аж прорвалися. Це також треба. І багато є питань, розумієте? Багато є питань, але ми говоримо зараз про ті потоки, які йдуть, які йдуть, які треба перерубати. О, перерубати. Це поганий, це поганий, поганий спадок московської комуністичної окупації. І по цьому потрібно поставити крапку, і це ніколи не пізно зробити. Навіть зараз такі важкі часи, в часи війни. Чи можливо це зупинити? Оці всі схеми, оці всі грошові потоки, якось перервати їх, щоб вони не йшли далі. Не то, що можливо, а потрібно це зробити. Бо якщо це не зробити, то держава, держава існувати не буде. Держава дійшла до точки.